Я, як і ти, як і мільйони інших людей, бачу в інтернеті оцих всіх успішний успіх, хтось купив машину, хтось купив квартиру, хтось показує, як заробив сотні тисяч доларів на крипті. І в якийсь момент я реально зловив себе на думці: блін, а чому я не можу? Чим я гірший?
Что за хуйня, блядь?
Я ж такий самий хлопець, звичайний, без мільйонів. І саме сьогодні я вирішив, все, досить дивитися, треба попробувати самому.
Что за хуйня, блядь?
Але ж перше питання, яке в мене стало:
<laughs> Нет, братан, у нас просто нету денег.
з чого почати? Ну, в кишені в мене було десять баксів. І я сказав собі, окей, хай це буде мій старт. Я новачок, я чесно нічого толком не знаю. І хочу перевірити, чи реально з такої дрібниці щось підняти.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Скажи чесно, ти б ризикнув десяткою? Бо я реально зараз ризикну. І давай домовимось, я не буду робити вигляд, що я експерт. Я просто такий самий новачок, як і мільйони інших. Ну а прямо зараз, друзі, на екрані ви можете бачити десять наших нових стратегій. Це наша віпка безкоштовна, наш безкоштовний торговий бот, наш сайт, який дає сигнали, та два індикатори. А на даний момент запису цього відео в нас вже є десять наших стратегій. І тільки до кінця місяця це в нас безкоштовно. Q R на екрані або посилання в описі. Так, добре, перше питання. Давайте тепер оберемо монету. Так, тут повно в нас всього, очі, чесно кажучи, розбігаються. Так, ну, ця начебто зараз в тренді, ну, якщо я новачок, то точно підемо туди, де хайп, бо ж саме так роблять новачки, правда? Тож, обираємо біткоін, я чув про нього вже раніше. Так, ну що, момент істини. десять доларів – це копійки, але знаєте, що цікаво? Коли їх ставиш, то серце починає битися сильніше, бо питання не в грошах, а в азарті та надії.
Улетаем на Гаити.
Так, окей, аналізуючи графік, я натискаю кнопку. І ось я відчиняю нашу першу угоду рівно на десять доларів за своїм власним аналізом донизу на одну хвилинку на десять доларів. Ну і тепер давайте подивимось, що в нас тут буде.
І в нас лишається лише дванадцять секунд до кінця нашої угоди, з якої я зароблю плюс сім доларів. Ну, початок покладено, це виглядає, як на мене, дуже цікаво. Будемо дивитися, що далі в нас з цього вийде. Плюс сім доларів десять центів – це мій перший заробіток на крипті. Офіційно, можете мене вітати.
Улетаем на Гаити.
Хуйня, блядь.
Воу, друзі, ось ви можемо бачити в прискореному варіанті нашу першу угоду. Плюс сім доларів. Це офіційно мої перші гроші на криптовалюті. Чесно кажучи, я максимально задоволений, але це тільки початок мого шляху. По-перше, обов'язково підписуйтесь. По-друге, зараз будемо відчиняти та аналізувати графік на нашій другій угоді.
Ничего и никого не бойся. Делай то, что должен. Не ссы.
Ну а тепер переходимо до аналізу нашої другої угоди. Буду заходити на сімнадцять доларів. Тобто зараз аналізуємо та відчиняємо наш другий трейд. І після неважкого аналізу я заходжу на одну хвилину донизу в шорт по біткоїну на сімнадцять доларів на одну хвилину. І тепер давайте в реальному часі дивитися, зароблю я ці гроші або ж втрачу. У моменті, коли до кінця угоди залишається менше ніж десять секунд і ми поки йшли в мінус, серденько моє почало битися трошки швидше. Але ж все одно, аналіз себе відпрацював. Плюс шість доларів чистими. Тепер в мене на балансі двадцять три бакси. Йдемо далі.
Выключи. Да.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Контролировать себя, а не компьютер контролировал тебя. Вот зачем.
Я буду устраивать.
І знову ваш улюблений технічний аналіз. Будемо заходити на всю капусту. І тепер я відчиняю угоду на двадцять три долари в лонг. Це буде моєю останньою угодою на сьогодні. Або все, або нічого.
<laughs> Нет, братан, <laughs> у нас просто нету денег.
Ну і ось у нас залишається трошки більше, ніж десять секунд, і це буде ідеальна третя в ряд плюсова угода. Нагадую, спочатку відео я розпочинав лише з десяти доларів, і ось нарешті я перевірив, чи можна заробляти на криптовалюті. І я вам можу сказати, що звісно можна. Просто подивіться на цей шалений результат. Плюс вісім доларів маю чистого прибутку з нашої третьої угоди, та загалом маю тридцять один долар на балансі. Ну що, ось я і перевірив на своєму власному досвіді, чи можна заробити на крипті гроші, чи ні. І трейдинг виявився мені дуже прикольною штукою, на якої можна заробляти гроші. Тобто, ось такий результат я маю, друзі. І, до речі, не міг не нагадати вам про нашу акцію, яку ви бачили в самому початку нашого відео. До кінця місяця робимо це все для вас безкоштовно. І знаєте, що саме цікаве? Те, що ось таке відео я зробив, та зараз буду ставити ці кошти на вивід. Та в наступних відео буду йти далі, далі, далі до великого балансу. Оце і є фішка. Збоку здається, крипта, легкі гроші, але як тільки ти зайшов, навіть з дрібницею, ти реально втягуєшся і починаєш жити цим графіком. Я от дивлюсь зараз і відчуваю, як мозок підкидає думку. А може ще докинути двадцятку, а може сто. Отак і згорають тисячі людей. Вони не програють гроші, вони програють свою голову. Тож я буду рухатись саме з десятки. І так, друзі, ну мій висновок. Отже, новачок із десяти доларів може або зловити швидкий плюс, або миттєво згоріти. Але справжній результат – це відчуття, це досвід. І якщо ти думаєш, що ти б не злив, друже, ти б, ну, мабуть, би подивився б, як воно працює інакше. Потрібно дивитися, як воно реально себе відпрацьовує. А тепер питання. Хочете, щоб я пішов далі і перевірив на п'ятдесят чи сто доларів? Чи реально можна вирости з малого в щось більше? Напиши в коментарях, і ми разом зробимо наступну серію. А для тих, хто хоче більше деталей, підписуйтесь на мій канал, тут у нас буде ще більше цікавих інформацій.